Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про топовий Play to Earn проект під назвою MetaTrace. Заробляти, просто граючи в гру. Впевнений, що таку можливість хотіло б мати більшість користувачів. Так от сьогодні розповім про, напевно, кращий проект в даному сегменті. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас за традицією, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми своє знайомство із соцмереж, а саме із Телеграму. Якщо ви підписані на наш телеграм-паблік ДохідUA в Телеграмі, то ви неодноразово бачили згадки про MetaTrace, адже, відверто кажучи, це один з небагатьох проєктів в сегменті Play to Earn, який продовжує розвиватися, регулярно публікує різного роду промо-активності і, відповідно, дає заробляти. На жаль, сфера зараз не на підйомі, багато користувачів шукають, як же заробити в іграх, але відверто можливостей не так багато. Натомість в MetaTrace постійно нові івенти і, власне, активності, тому регулярно намагаюсь висвітлювати усі новини і знаю, що багато наших підписників грають і заробляють в даній грі. Що ж, теорія — це, звісно, добре, але основний акцент ми робимо на грі, тож давайте перейдемо на екран мого мобільного телефону і я вам все детально покажу. Власне, бачимо, що це мета-всесвіт від MetaTrace, і він виглядає максимально привабливо. Спершу давайте перейдемо на головну сторінку, яка виглядає наступним чином. Саме тут ми можемо ходити і заробляти наші винагороди. Варто відзначити, що це щось на кшталт аналогу до Pokemon Go, тільки тут нам не потрібно бігати та, відповідно, збирати винагороди. Звичайно, ви можете це робити і таким чином покращувати ваше здоров'я, але це не обов'язково. Однак бачимо, що ландшафт справді відповідає тому, що у нас за вікном, що безумовно круто і додає якогось реалістичного вайбу. Бачимо, це власне наш персонаж, ви його можете кастомізувати та налаштувати під себе, знову ж таки додавши якихось особливостей. Тут ми бачимо, відображаються чекпоінти, так звані місця, де нам можуть випасти винагороди. І ми можемо натиснути ось цю помаранчеву кнопку і до них підбігти. Бачимо, що мій персонаж обрав найближчий до себе чекпоінт і вже до нього підходить. Тепер ж нам випадає винагорода. Нам випало 58 гем. Варто відзначити, що це внутрішньоігрова валюта, яка є найбільш поширеною. За допомогою гемів ми можемо купувати різноманітні вдосконалення, брати участь в різного роду розіграшах і багато іншого. З часом ви у всьому розберетесь, просто варто розуміти, що геми потрібні, однак їх не можна виводити, це валюта, яка не має ринкової ціни.
Натомість ми тут зможемо заробляти справжню криптовалюту, про яку я розповім дещо згодом. Я впевнений, що ось так ви зможете розібратися найшвидше, тобто переходити безпосередньо на ігрову поляну, на карту гри і тут вже переходите і збираєте винагороди. Бачимо, що є обмежені ліміти на добу, тобто ви не зможете заробляти безкінечно, що, як на мене, максимально раціонально. Тобто збір нагород лімітований, і це максимально раціонально. Знову ж таки, я бачу в цьому в основному позитив, адже не потрібно затрачати сюди багато часу, що для мене дуже важливо, адже у мене його завжди бракує. Тим не менш, я регулярно граю в MetaTrace, і в мене вже 11 рівень аккаунту. Бачимо, що таким чином ви можете його прокачувати, і чим вищий ваш аккаунт, тим, знову ж таки, більше нагород ви можете отримати. Знову ж таки, бачимо, що нагороди можна збирати, думаю, з цим зрозуміло. Далі у нас є щоденні завдання, я думаю, що тут також нічого складного. Зокрема, можна відкрити одне яйце на сьогодні і проїхати 1000 метрів у режимі водіння. Власне, про автомобілі. Бачимо, що у нас є тут вкладка «Гараж», це гемкар. Він дозволяє нам збирати геми. Знову ж таки, ця монета не першочергово нас цікавить, адже ми її не можемо вивести, але тим не менш геми також потрібно заробляти. Ви можете купити окрему NFT-машину і на ній вже збирати нагороди, які є більш цінними. Однак варто зважати на те, що на автомобілі вам доведеться справді рухатись, тобто їздити на справжній машині, громадському транспорті або ж навіть на самокаті. Тобто, якщо ви просто лежите вдома, це не ваш варіант. Також у нас є вкладка «Рюкзак». Бачимо, що тут у нас є яйця, які нам потрібно знаходити, і ми їх можемо знаходити на таких чекпоінтах, та осколки. Це, знову ж таки, осколки тварин, збираючи які ми отримуємо цінні NFT-шки, які ми можемо продати безпосередньо на їхньому маркетплейсі. Бачимо, що в мене ось ці тваринки, і в кожної з них є різна кількість цих осколків. Як тільки я зберу, допустимо, тут 5 уламків, то, відповідно, він буде цілісний, і я зможу його продати за реальну крипту, яку тут можна вивести. Я це вже неодноразово робив, тому можете не хвилюватися. З цим, думаю, також зрозуміло, це знову ж таки додає ентертейменту, адже максимально цікаво збирати ось таких персонажів. Ну і, звісно, найголовніше це те, що на них можна заробляти. Практично в кожному розділі є ось така вкладочка, і тут будуть підказки для новачків. Повертаємось на основну сторінку, давайте коротко пройдемось по кожному з пунктів. Перш за все, це наше місто. В даному розділі ми можемо вдосконалювати його по аналогії до якоїсь стратегії. Таким чином ви будете вдосконалювати місто, підвищувати свій рівень і, відповідно, заробляти більше винагород. Вибираємо ось цей гараж, витрачаємо 100 гемів і бачимо, що за хвилину часу наш гараж буде вдосконалено до наступного рівня, і наш загальний рівень також буде зростати.
Ось тут в нас вкладочка, тут ви можете запрошувати ваших друзів, які ще не грають в MetaTrace, і за це отримувати винагороду. Наступна вкладка – це магазин. Тут ви також можете купувати різного роду вдосконалення, зокрема Cybercar, на якому можна лутати дуже багато різноманітних нагород, але це знову ж таки вже опціонально, адже донат в гру це, так би мовити, вже ваш вибір, і ви вирішуєте, чи воно вам потрібно. Далі я розкажу про підписку, яка виглядає найбільш цікаво в даній грі і яку я сам купую. І відповідно, як на мене, це найбільш раціональний інвест в даний проект. Наступна вкладка – це профіль. Тут відображається, власне, увесь ваш баланс, ваші предмети, NFT-шки і так далі. Як бачимо, в мене за, так би мовити, певний час в грі накопичилось дещо, і, відповідно, я можу на цьому заробити. Тут, зокрема, відображається моя актуальна локація, тобто Львів, якщо хтось зі Львова, передаю привіт. Давайте перейдемо в гаманець, адже це те, що нас найбільше цікавить. Власне, в грі є дві монети, дві криптовалюти, це ACE і TRC. Це, знову ж таки, дві реальні криптовалюти, які ми можемо виводити. TRC – це основна монета, яка коштує дорожче на CoinMarketCap, ACE дешевше. І, відповідно, як тільки ми будемо їх заробляти, ми можемо свапати їх в будь-яку іншу криптовалюту, допустимо, в Matic або в USDT, і виводити безпосередньо на біржі чи гаманці і там продавати. Я раніше, власне, так і робив, зараз залишив Matic для комісії, адже варто розуміти, що для усіх транзакцій потрібна невеличка комісія для сплати газу, тому потрібно на це зважати.
Ну і переходимо до найцікавішого, а саме до можливості заробляти реальну криптовалюту. Насамперед, як я вже згадував раніше, для того, щоб ми отримували реальну крипту, нам потрібно купити підписку. Коштує вона близько $12, я її купив і хочу відзначити, що її можна доволі швидко відбити, адже нагороди випадають тут доволі часто і вони більш ніж достойні. Власне, після цього я купив 10 тікетів, бачимо, що декілька мені вдалося нафармити за декілька днів гри, і відповідно взяв ще 10 срібних тікетів, все задля того, щоб показати вам максимально розгорнуто і знову ж таки затестити сервіс на собі. Тут ми можемо використовувати наші спіни, відповідно один спін – це один квиток, і за це нам можуть падати різні винагороди. Знову ж таки, той же Polygon Matic, биткоин, ефір або ж внутрішньоігрові монети, які ми також можемо конвертувати в USDT і вивести на будь-яку біржу. Давайте прокрутимо ще раз. Далі мені випали ігрові монети, це головна монета в грі TRC, яку ми також можемо обміняти. Ну, загалом все я вам покажу безпосередньо в нашому гаманці. І давайте наостанок ще раз прокрутимо.
І знову ж таки нагорода трохи більше, ніж 2 матіки. Як бачимо, ми можемо відбити підписку доволі швидко і, відверто кажучи, грати з нею веселіше, адже усі ми прийшли сюди, щоб заробляти реальні гроші, і, як бачимо, це можна робити, і навіть якщо вам пощастить, це все робиться доволі швидко. Що ж, як усі ми бачили, мені випадали токени Matic, відповідно, давайте для тесту покажу, як їх виводити. Переходимо на наш баланс, відправити на інший гаманець. Так, переконайтесь, що ви обрали саме мережу Polygon, натискаємо, давайте 8 токенів і вставляємо адресу. В моєму випадку це буде адреса з біржі, дозволити. Бачимо, що все вірно, і нам потрібна мінімальна оплата для газу. Підтверджуємо. Все, як бачимо, наша транзакція відправлена. Тепер будемо очікувати винагороду на гаманець. Я раніше вже виводив, все відбувається в межах 5 хвилин, що доволі зручно, і бачимо, що нічого складного тут немає. Що ж, підсумовуючи усе вище сказане, MetaTrace – це проект, який безумовно вартий нашої уваги. Якщо вам цікавий заробіток в таких міні-іграх, то безумовно рекомендую. Усі корисні посилання залишу в описі до даного відео. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. За традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.